Друзі, простими словами про природу дезадаптивних схем та те, що з ними відбувається в терапії. Під час обробки травматичної ситуації ваші свідомі спогади спрямовуються в систему мозку, що складається з гіпокампу та пов'язаних з ним кортикальних областей. Це наша когнітивна пам'ять та емоційні спогади. Закріплюються вони у мигдалеподібному тілі. Тобто це емоційна пам'ять, як ви себе відчували в ті моменти, в тих епізодах. Ці дві системи діють паралельно і зберігають різні види пам'яті, пов'язаної з перенесеним травмівним досвідом або порушеними базовими емоційними потребами в дитинстві. Коли вам зустрічаються стимули, тригери, які були присутні під час травмівного досвіду, кожна система підтягує свої спогади, пам'ять. Це когнітивна та емоційна. У випадку з мигдалеподібним тілом результат ви відчуваєте у реакціях тіла, які спрямовані на підготовку до зустрічі з небезпекою. Як це було тоді? Відчуття покинутості, непотрібності, емоційної депривованості, зневаги, нестабільності родинної системи, незахищеності, безпомічності, можливо, вразливості, неприйняття вас такими, які ви є, необхідності підкорюватись фізичної загрози від значимих дорослих або необхідності заслуговувати на похвалу, прийняття та щоб тебе просто помітили. Або навпаки, відпустили удавку надвисоких вимог та очікувань. Тобто все те, що є загрозливим, небезпечним, травмуючим під час формування дитячої психіки. У випадку з гіпокампом у вас виникають відповідні спогади дуже-дуже швидко, часто за долю секунди, тому може не завжди бути усвідомлюваним та легко ідентифікованим. І активуються схеми, що висходять із порушених базових потреб, емоційних у дитинстві. Наприклад, покинутість, дефективність, вразливість, надвимоги до себе й до інших, пошук схвалення. З моєї практики, до речі, нереальна частота саме цієї схеми у нашому ментальному просторі. Самопожертва, покарання себе та інших, неуспішність, покірність та інші. Довнедавна в науці виділялось вісімнадцять схем. Зараз встановлено їх всього двадцять, які взагалі можуть бути у людини. І так, мигдалеподібне тіло зберігає емоційну пам'ять, а гіпокамп і деякі ділянки неокортексу – когнітивну пам'ять. Так, науково доведено, що мисленнєві, тобто когнітивні процеси, за які відповідає префронтальна кора головного мозку, можуть впливати і контролювати роботу мигдалеподібного тіла. Але є одне але. Система мигдалеподібного тіла більш давня і реагує набагато швидше.
Сигнал про небезпеку проходить через таламус до мигдалеподібного тіла та до кори головного мозку. Однак сигнал досягає мигдалеподібного тіла набагато швидше, ніж кори. На той час, коли кора розпізнала сигнал про небезпеку, мигдалеподібне тіло вже реагує і запускає всю систему. Все вас вже накривають емоції. Друзі, оскільки відбитки емоційної пам'яті зберігаються в мигдалеподібному тілі, подальша дія навіть тих тригерів, які лише віддалено нагадують стимули, що були присутні під час травматичної події або порушення базових потреб емоційних, викликає реакцію, і у вас запускається певний паттерн, абсолютно неусвідомлювано і вас не питаючи. Дезадаптивна схема визначається як набір спогадів, емоцій, тілесних відчуттів та когніцій, які обертаються навколо певної теми, яка у вас була присутня в дитинстві та лишила по собі відбиток, такий як шрам, такий як, наприклад, покинутість, зневага, неприйняття вас, надвисокі вимоги та стандарти, яким треба було відповідати, емоційна депривованість, фізичне та психологічне насилля, відчуття покинутості, нестабільність у родинній системі через алкоголізм батьків, сварки, розлучення батьків і так далі. Самопожертва, необхідність доводити, що ви заслуговуєте на любов та схвалення, страх покарання, відторгнення, на жаль, і так далі. Коли ви стикаєтесь із стимулами, що нагадують події дитинства, хоч віддалено, що призвели до формування певної схеми, то емоції та тілесні відчуття, пов'язані з цією подією, неусвідомлювано активуються системою мигдалеподібного тіла. Ця активація емоцій та тілесних відчуттів відбувається автоматично. Коли запускається рання дезадаптивна схема, у вас виникають відповідні емоції та тілесні відчуття. Ще одне завдання психотерапії – допомогти людині пов'язати свої емоції та тілесні відчуття зі спогадами дитинства. І так, друзі, спогади лежать в основі наших схем, але далеко не завжди чітко усвідомлюються людиною, нехай навіть у вигляді образів. І як тільки ви зрозумієте свої схеми та копінгові стратегії, ви зможете розпочати контролювати свої реакції. Ви зможете застосовувати волю по відношенню до своїх схем. І з часом зможете навчитися ефективно керувати ними.
Психотерапія, по суті, це просто ще один спосіб створення синаптичної потенціації у провідних шляхах головного мозку, які контролюють мигдалеподібне тіло. І для цього ми вчимося, активізуючи префронтальну кору головного мозку, контролювати мигдалеподібне тіло. Схеми зберігаються в нашій психіці за допомогою трьох основних механізмів – когнітивних викривлень, патернів поведінки та копінгових стратегій. Внаслідок наявності когнітивних викривлень людина сприймає ситуації нереалістичним чином, і це підкріплює схему. Увага наша при цьому концентрується на інформації, яка підтверджує схему, і вона зводить до мінімуму або зовсім спростовує інформацію, яка тому, що ми побачили в реальності, протирічить. На рівні поведінки людина дотримується саморуйнівних патернів, неусвідомлено вибираючи ситуації та оточення, які провокують, підкріплюють установку, схему і витісняючи, уникаючи всього, що могло б схему послабити. Знову ж таки, неусвідомлювано. Оскільки схема являє собою набір спогадів, емоцій, тілесних відчуттів, когніцій, послаблення та зцілення від схеми включає скорочення всього цього: інтенсивності спогадів, пов'язаних із схемою, емоційного заряду схеми, сили тілесних відчуттів, прояви дезадаптивних когніцій. Зцілення від схеми, друзі, включає обов'язково зміну поведінки. Оскільки людина вчиться змінювати дезадаптивні копінгові стратегії адаптивними патернами поведінки. З часом, у міру послаблення схеми, її активація стає у вас дедалі більш рідкісним явищем. Якщо схема все-таки активується, її прояви стають менш вираженими, і людина набагато швидше відновлюється після цього. Зцілення схеми вимагає від людини готовності протистояти та боротися з нею, що в свою чергу вимагає постійної практики. Необхідно систематично спостерігати за схемою та щодня працювати над її зміною. Якщо схема не буде виправлена, вона буде підтримувати сама себе. Друзі, психотерапія – це насправді війна із вашими схемами та установками, в якій спеціаліст і клієнт формують альянс союзників, щоб перемогти ваші схеми та установки і їх знищити.